З нами Олексій Гетьман зараз, ветеран російсько-української війни, майор запасу. Пане Олексію, щиро вітаю вас в нашому ефірі. Рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Олексію, бачите, британські розвідники кажуть, що погано для Росії, що вагнерівці збили Іл-22 і що це може вплинути на хід війни. Як ви бачите, наскільки це негативний випадок і дійсно, чи має тут місце значний вплив як в короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі?
Ну і тільки що сказали, що такі <clears throat> це літак, яких небагато, і втрата саме такого літака може суттєво вплинути на перебіг подій на лінії фронту. Ну, давайте так, воно вплине на події на лінії фронту безпосередньо, бо це командний літак, але казати, що суттєво вплине, ну, нам хотілося б, щоб це так було, але давайте будемо, ну, принаймні, <clears throat> чесними самі з собою. Так, це вплине, але це не дасть нам змогу просто перемогти у війні, тому що ми збили один із літаків, командних літаків Російської Федерації. Ну, ми, не ми, Пригожин, ну, в даному випадку він нам допоміг. Тому так, це дуже добре, але це так само добре, як ми руйнували літаки, ну, які скопували з АВАКСа російські, з літаючи по великому рахунку радіолокаційна станція в Білорусі, там якісь партизани щось пошкодили, і він став небоєздатним. Всі ці, ну давайте так, одна якась знищена одиниця військової техніки, навіть дуже, вона сама по собі, одна одиниця не впливає на хід бойових дій суттєво. Але от, як то, знаєте, така дурна російська присказка, курочка по зернышку, тобто от нищити потрошечку все, що там знаходиться, і врешті-решт Росія стане, ну, не зможе так активно вести бойові дії, так активно, що саме головне, керувати військами, повітряними суднами, протиповітряною обороною. Крок за кроком ми просто step by step, ми потрошечку знекровлюємо ворога. Це саме, що зараз роблять наші Збройні сили на лінії фронту. 27 одиниць, 27 артилерійських систем було знищено за минулу добу, як повідомляє наш Генеральний штаб. Багато чи це чи мало, це дуже багато. Ну, щоб зрозуміти, що це, чому це дуже багато, це за один день. В них на Луганському напрямку, там, де Куп'янсько-Лиманське угрупування намагалося робити наступальні дії, вважалося, що вони зосередили дуже велику кількість артилерії, і це дуже велика кількість рахувалась приблизно 800 одиниць. Тобто, якщо порахувати, якщо в день нищити до 30 одиниць, то за 10 днів це 300, і за місяць це вся артилерія може бути знищена, ну, умовно кажучи. Тобто, чи мали, чи це великі втрати, це дуже великі втрати, якщо брати за день. Тому От ще раз, засоб протиповітряної оборони, який був знищений, важка техніка, танки, бронетранспортери, артилерія. <clears throat> Зараз саме головне нищити ворожу артилерію, тому ми так потребуємо певне озброєння, вести контрбатарейну боротьбу, тому що саме крім фортифікаційних споруд, які вони побудували, крім мінних полів, які вони побудували перед своїми лініями, перед своїми редутами, ще впливає на наш наступ, негативно впливає. Це кількість артилерії, кількість снарядів для цієї артилерії. Снаряди ми нищимо постійно, невеликі склади ми знищимо щоденно, і ще й артилерію. Тому от це і є перша фаза наших наступальних дій, знекровлення по максимуму, знекровлення ворога, руйнування складів, руйнування логістичних центрів, командних пунктів і так далі. І тільки після цього <clears throat> ми можемо казати, що ми готові починати наші наступальні дії по суходолу. Як сказав міністр оборони Олексій Резніков, що ті війська, які будуть задіяні в наступальних діях, штурмові, ну, гвардія наступу і інші підрозділи, вони пройшли вишкіл в Україні і за кордоном, вони опанували сучасну техніку, ну, американську, європейську, ну, країн НАТО, і вони готові показати, ну, те, що ворог не очікує. Тому от коли ми задіємо ці сили повністю, не 25%, як зараз, а на всі 100%, коли ми максимально знекровлюємо ворога, що ми зараз робимо. Пробачте, що так довго відповідав на ваше питання, просто це важливо для усвідомлення, що бо деякі люди чомусь починають якісь негативні настрої, що ми не так швидко просуваємося. Ми дуже добре просуваємося <clears throat> на різних напрямках. Ми долаємо дуже потужну лінію оборони, яку побудував ворог. Такої лінії оборони не було з часів Другої світової війни. Це не просто окопи вирити, це обладнані позиції. Їх дуже важко долати, але ми долаємо. Ворог несе втрати більше, ніж ми, і ми знекровлюємо його артилерію, його бронетанкові сили. Це є перша фаза наступальних дій. Далі буде цікавіше.
О, пане Олексію, ми якраз, ви недовго, ви якраз дуже добре і конструктивно, тому що саме минулої години нашого ефіру, спілкуючись із нашим військовослужбовцем Збройних сил України Єгором Фірсою, ми теж проговорювали оці всі проблеми і мінування, і браку артилерії, переваги ворога в повітрі. І знаєте, ми дійшли висновку, говорячи про ці скептичні настрої деяких, як люблять цитувати, неназваних західних високопосадовців. Ми з Єгором дійшли висновку і запросили їх приїхати і допомогти пришвидшити. І своєю активною непосильною участю.
Так, оце
І я кажу, хай захоплять одразу авіацію, боєприпаси з собою і просимо їх сюди і приїхати. Бо Ентоні Блінкен, наприклад, держсекретар США, виходить і каже, що контрнаступальні дії будуть успішними, є на це всі шанси і всі засоби в Збройних сил України, і найближчими, каже, тижнями або місяцями ми це й побачимо.
так, що.
Я так думаю, що Блінкен більш правий до реальності.
Ну, ви знаєте, це ІПСО російська, це ці наративи про те, що не так швидко, як хотілося би. Вони, ці люди, які це кажуть, вони чудово розуміють, що відбувається насправді. Але треба посіяти зневіру не стільки в нас, ми це теж все чудово розуміємо, а саме зневіру в наших партнерів. Що, бачите, начебто, щоб у людей така побудувалася логічна цепочка в голові, що от ми допомагаємо Україні, ми даємо їм зброю, але вони не можуть її нормально користуватись, вони її втрачають, вони повільно просуваються. Може, який сенс далі нам витрачати кошти наших платників податків? Може, давайте краще зупинимо і будемо їх просити сісти за якісь там перемовини, хай вже про щось врешті-решт домовиться, щоб ми це от не... От щоб цього всього не було. І це те, що росіяни намагаються пропихнути таку думку не тільки в країнах Європи і Сполучених Штатів, вони і в нас питаються таку думку просунути, що може давайте вже решта все закінчимо, сядемо за стіл перемовин. Ну, це вони роблять тому, що вони відчувають, що втримати наш наступ вони по великому рахунку не здатні. Певний час вони можуть робити супротив, а далі вони все ж таки посипляться. Тому, ну, для того, щоб якось запобігти цьому краху, вони просувають таку ідею. Давайте це не слухати. І ті люди, які не названі високопосадовці, ну, знаєте, це не названий високопосадовець. Ох, слухайте, я людина, от я вже на дембель, як то кажуть, звільнений з лав в цьому році, на початку цього року, але такі, ну, хочу сказати, ну, якщо казати армійськими словами, то це запікують в ефірі. Ну, ладно, високопосадовець, хай йому грець.
Да-да-да. Там, до речі, Валерій Маркус, військовослужбовець Збройних сил, ще й показав ось сьогодні зранку на пальцях однієї руки, куди можна отаким сходити. Так він демонстрував, що наші наступальні дії на Запорізькому напрямку більш ніж активні. І окрім того, пане Олексію, Ганна Маляр сьогодні зранку потішила нас новинами, сказати нічого, каже, що Сили оборони України продовжують наступальну операцію одразу на трьох напрямках. Це відбувається на Бахмутському, Мелітопольському, Бердянському, ба більше, на останньому ми просунулися на 1300 метрів.
Так.
Наскільки хороша ця цифра, наскільки хороші ці напрямки, що ми зараз маємо ключового розуміти про ситуацію на українському фронті?
Маємо розуміти, що ми просунулись не по полю, ми просунулись через дуже потужні фортифікаційні споруди. Оце головне. Якщо б не було цих фортифікацій, цих мінних полів, то просунулись ми набагато швидше, так це як було при Харківській операції, коли ворог не очікував, що ми будемо там робити контрнаступ, і тому було просування суттєве. Зараз просування буде повільним, але воно буде повільним, повільним, допоки ми не вийдемо на останню лінію оборони і її не подолаємо. Фортифікації пройдемо. Далі там залишиться за от цими фортифікаціями залишаться тільки тилові частини російських військ і якісь там резерви, які в них ще там є, бо вони задіяли 90% резервів, там ну, вже там не буде таких потужних, <clears throat> такої потужної кількості росіян і техніки, і артилерії, і не буде, що саме головне, у цих фортифікацій мінних полів. Тому там рух буде набагато швидше. Але треба пройти. Ми, знаєте, наші деякі полковники, генерали, ну, високопосадовці, скажімо так, Збройних сил, вони кажуть, що нема питань. Можна зібрати потужний кулак і пробити лінію, щоб комусь сподобалось дивитися на карту Deep State, як ми просуваємось, але це викликало б великі втрати наших військовослужбовців і велику втрату техніки. Для чого? Для того, щоб якомусь неназваному високопосадовцю це сподобалось? Ні, ми так робити не будемо. Ми будемо... <clears throat> Це не лобові штурми і це не голлівудське кіно, як казав президент Зеленський. Ми будемо вичавлювати ворога, робити йому незворотнє і просуватися повільно, але постійно.
Так.
І <clears throat> так, як це потребує сучасна військова тактика. І врешті-решт, коли ми прорвемо цю лінію, ну, я думаю, що далі вже все, фронт посипеться, і далі нам буде, ну, набагато простіше. Але поки що це дуже запеклі бої, давайте це розуміти, що ми теж несемо втрати, і що це великі зусилля. Це люди, які це роблять, це, ну, це герої, люди з великою мотивацією, з великим фахом. Тому, ви знаєте, давайте їх не ображати оцими висловлюваннями. Хай там високопосадовці десь щось розповідають, а всередині давайте цих людей не ображати оцими сумнівами, що ну так швидко, як хотілося б. Якщо комусь всередині країни дуже хочеться, щоб було швидше, правильно казав побратим, іди, записуйся, бери в руки автомат і починай пришвидшувати.
О.
Якщо нема сил брати в руки автомат, бери в руки ножа і чисть картоплю. Це теж допоможе нашим Збройним силам нормально годуватися, щоб нормально просуватися. Не треба от це ля-ля-ля. Про те, що повільно чи швидко, сидячи в теплому місці і дивлячись в монітор, а не в прицел. Тому не треба ображати наших військовослужбовців, які, ви знаєте, людина, штурмова бригада відпахала, вийшла на певні рубежі, закріпилися, сіли, хух, витерли пот з лоба, і тут ну, взяли телефон, якщо там є зв'язок, і читає, що якийсь там починає розказувати, що це не дуже швидко, ах ти ж, йо-моє, хочеться відповісти.
Так. Да. Так отак і нам уже хочеться, пане Олексію, відповісти, коли це читаєш.
Пробачте за
Просто тому ми і акцентуємо, що не треба на це вестися, і слово переговори ще буває вклинюють, ну то хай забудуть. Ще хотілося б запитати вас, я бачу, активні дії навколо Кліщіївки доволі таки ведуться, зокрема і командир одного з підрозділів Збройних сил України Денис Ярославський, він говорить, що фактично ми беремо зараз під контроль уже Кліщіївку, і Бахмут контролюється повністю нашими захисниками з повітря. Чому це важливо? Тому що, наскільки ми розуміємо, якщо буде Кліщіївка і Берхівка під нашим контролем, то тоді і Бахмут опиниться в оперативному оточенні. Чи дійсно це так? Що ми маємо розуміти навколо Бахмуту?
Ну, дійсно, ну можна, да, ну тут, от тут якраз можна навіть, не будучи фахівцем з військової справи, просто подивитися на карту бойових дій, яку публікують, ну, Діпстейт постійно, це не на правах реклами, просто постійно всі цю карту дивляться.
Та, ми теж, так.
Да, і от там видно, наскільки важливі ці місця для того, щоб, ну, зробити те, що колись пару тижнів тому Ганна Маляр намалювала Бахмут, навколо Бахмута таке червоне кільце. Тобто це і є те, чого ми прагнемо. З найменшими втратами, без лобових штурмів, без цих дій, які робили вагнерівці, використовуючи зеків. Ну, це розумно, це всі зрозуміють, що замість лобового штурму краще зробити оточення, і тоді ті війська, які опиняться в оперативному або в повному оточенні, в них буде декілька виходів, і вони зрозуміли, або здатися в полон, або тікати, або стати, або вони будуть знищені.
Чи дійсно, пане Олексію, запорізький напрямок є одним із таких, де зараз ведуться найбільш активні дії, і ворог турбується через це і туди продовжує стягувати свої резерви? І наскільки він може в цьому обманутися?
<clears throat> Ну, може обманутися, тому що Наталя Гуменюк, речниця Південного угрупування, вона казала вчора чи сьогодні, навіть точно не можу сказати, що давайте не хвилюйтеся, з півдня нас, всіх нас чекають добрі новини. Я думаю, що це йде розмова про той плацдарм, що це вже не є велика таємниця, що на лівому березі річки Дніпро біля Херсону в нас є певний плацдарм, де навіть вже є важка техніка. Тобто ми потрохи переходимо з правого берега на лівий, і якщо ми там закріпимось так, як ми це плануємо, ну, ми якщо коли ми закріпимося, бо закріпимося ми 100%, то тоді просування буде ще там дуже, дуже потужним. Тому Харківський, Запорізький напрямок, ну це казали ж наше військово-політичне керівництво, що деякі удари будуть справжніми, а деякі будуть відволікаючими. Тому де справжній удар, де відволікаючий, ну звідки ми знаємо.
<laughs> І ми не знаємо, знає там, да, щонайбільше троє людей, а може взагалі і одна. Я вам дуже дякую, пане Олексію, за те, що ми знаємо і вашу позицію, і за ваші роз'яснення. Спасибі, що знаходите час. На все добре.
Переможемо.